Друзі, хто не знав, появилась у нас що? Правильно, паркетка від ProCraft акумуляторна, 28 моделька на 165 диску. Отак вона виглядає. Працює вона на самих дешевих акумуляторах, навіть від фірми Стромо спокійно підходить. Має вона такий лазер, як ви можете бачити, видно полосу, куди що різати. Включається, в неї ще й підсвітка включається до того. Ось лазер, підсвітка, це все працює. Можна лазер виключити, чисто користуватися підсвіткою. Різ в неї йде 50, по-моєму, 5 сантиметрів, то есть 50 мм, чи якось, типа якось так. Я не сильний в цьому. Тут ще можна під'єднати під пилісос, буде висмоктувати пиль пилісос. Чим удобно, міняється тут цю висоту, ви собі можете відрегулювати, скільки вам треба, який вам треба різ, який уклон. Плюс можна відрегулювати наклон. Можна так, можна 45 градусів, по-моєму, там виставляється на ній, і можна відрізати. Чудовий, чудовий інструмент для плотників, хто займається деревом. Акумуляторний інструмент зараз рулить, так що всім совітую, паркетка реально достойна. Всім гарного дня.